Протягом останніх десятиліть Варшава перетворюється у потужний бізнес-хаб, який фактично домінує в економіці, фінансах, інвестиціях у центральній, можливо, навіть центрально-східній Європі, якщо так можна сказати. Ось, місто активно розвивається, як вже могли побачити у цьому відео. А крім того, ну, з очевидних причин, ясна річ, тут формується дуже стійка українська спільнота. Тож, перебуваючи в Варшаві, я потрапив на конференцію, яка стосується саме інвестицій, яка об'єднує українців навколо цього питання у Варшаві, ось, яка організовується спільнотою Ukrainian European Business Hub. Отже, давайте заходимо на конференцію, подивимося, як там все влаштовано.
<laughs>
100 років не бачились.
Так, радий бачити тебе і вас всіх, любі друзі.
Скільки тут часу вже сидиш?
Вже 9 років. У 2014-му переїхав в Польщу і що? І почав жити відразу в Кракові, і просто деякий час я їздив з Кракова до Львова на конференції, на які мене запрошували. Ось так це було.
Угу. Зараз ти щось інше робиш, правда? Канал по Ютубу.
Та зараз в нас найбільший YouTube канал на тему бізнесу в Польщі, майже 40 тисяч підписників.
Ну, типу, я думаю, що не більший в Рунеті.
В Рунеті це так, треба розуміти. Є ще окремий YouTube канал на українській мові. Якщо ти дозволиш, то там буде лінк десь знизу. Там наразі там 10 відео, але буде більше.
Тобто, фактично, в Стаса, так, протягом тривалого часу він вів російськомовний канал, бо я наскільки розумію, тут, типу, якось народ попереднього совка між собою разом тусить, чи тусив, так?
Так. Так, тусив, і тут, ну, треба розуміти, що тут трошки інше ком'юніті, і люди якось між собою намагаються інтегруватися, бути ближче, і тому якби мова, на жаль, російська мова на той момент дуже об'єднувала людей, бо казах розмовляє по-російську там, і українець.
Ага.
Ось. Зараз це змінилося, і дуже багато людей розмовляють тільки українською, там видаляють російську клавіатуру просто, там переписуються на українській мові, тому якось так.
І ти завів україномовний канал.
Я завів україномовний канал, на який, якщо чесно, я буду тільки втрачати час, але я в цьому бачу сенс. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, як відкрити компанію в Польщі. Що для цього потрібно, які є варіанти.
Так, що ти можеш взагалі сказати про ведення бізнесу в Польщі в такому випадку?
Так, дякую.
Які, можливо, такі є сегменти, на котрі українцям варто звернути увагу?
Я думаю, що найважливіша зараз річ це дуже крута можливість відкривати всім українцям єдноособову діяльність господарчу, тобто польського ФОПа.
І це неймовірна штука, бо раніше, щоб відкрити польського ФОПа, ти мав мати або карту резидента, або громадянство польське. Це дуже складна штука. Я 8 років тут прожив і теж не міг відкривати ФОП польський. І <laughs> що ви думаєте, я відкрив теж ФОП тільки там, типу, півроку тому.
Бо в українців з'явилися можливості для того всього.
Бо якби всім українцям дали таку можливість. І я б на вашому місці подивився в цю сторону, і інколи навіть це навіть вигідніше, ніж український ФОП, там, не знаю, третьої групи від обороту. Є такі конструкції, де це може бути вигідно.
В тебе є відео україномовне на цю тему?
Так, в мене є відео на тему податків, таке встемпче, <laughs> вступне. І відео, якщо буде цікаво, можна залишити лінк, де ми три базові форми оподаткування розбираємо, бо це така основа, щоб розуміти, які тут взагалі податки.
Крутяк. Дякую, що поділився, друзі. Заходьте і цікавтеся цією інформацією, кому актуально.
Дякую. Дякую.
Яка історія твоя, друже?
Привіт. Мене звуть Даня, я в Польщі вже 11 років. Приїхав сюди.
А ти старожил, фактично.
Так, бувалий. Щоб ви розуміли, я був один українець на потоці, я тут вчився. І сиділи 100 поляків, там трохи іспанців, і я один українець. Після 2014 року взагалі все змінилося в Польщі. І взагалі Польща то за скільки? 11 років виросла, мабуть, в рази.
Які ти з свого досвіду бачиш тут позитивні або негативні зрушення за час свого перебування?
Економіка, інфраструктура і так далі теж дуже виросла. Дуже було цікаво спостерігати ці метаморфози взагалі усього, коли ти їдеш там строїться автобан, там строїться, наприклад, нове ощедле, так, і їх багато скрізь, в Варшаві, в Кракові, в Вроцлаві, в Гданську. І насправді країна трансформувалася, але більшість цих коштів то все ж таки фінансування Унії Європейської, особливо інфраструктури, шпиталі, дороги, автобани, все. То попросту інвестиції Унії Європейській, і які поляки попросту реалізували і таким чином ще додали вартості своїй економіці.
А чим ти тут займаєшся?
Взагалі я з IT, але зараз веду свій канал.
З вами Даня Бакс, і сьогодні я розкажу, що таке ChatGPT і як подібні нейромережі, створені на базі штучного інтелекту, з небезпечними темпами забирають наші робочі місця. Поїхали!
Канал про економіку та бізнес запустив 4 місяці тому, зараз вже має 25 тисяч підписників.
Ух ти.
Україномовний канал, то я взагалі сам був завжди російськомовним, але через війну, де я взагалі перейшов на українську мову. Тому Всім, хто хоче дивитися контент українською, запрошую.
А от скажи, дивись, традиційно за кордоном і в Польщі, зокрема, українці тусувалися з вихідцями з інших держав Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу, той самий Казахстан. Я, до речі, бачу багато людей з Середньої Азії в Варшаві.
Так і є.
Чи спостерігаєш ти зараз певні зрушення в контексті того, що українці відділяються від цього совка навіть в діаспорі? Чи вони починають формувати свої окремі спільноти?
Ну, по-перше, зараз дуже українців почали розмовляти українською у діаспорі теж поміж собою. Більше того, я дивлюся, що навіть, наприклад, люди з Білорусі, які приїжджають або вже тут живуть, вони люблять дивитися український контент, тому що у них свого контенту немає, а російськомовний вони теж не хочуть дивитися. Ну, і їх теж можна зрозуміти, тому що у Білорусі положення країни теж не супер, скажімо так. Вони де-факто під окупацією теж Росії. До того, я знаю, що мене декілька разів казали мої друзі, наприклад, які були з Казахстану або з Білорусі, що я, коли розмовляю українською, вони дивляться на те і кажуть, що це дуже круто, тому що вони якось то не є у них так популярно.
Угу.
І було б круто, щоб у них теж так було. Тому я вважаю, що це таке відродження української нації, української мови, і це органічно зараз відбувається. Так, це є війна, але крок по кроку і ми будемо, як, наприклад, в Польщі. Тому що в Польщі декілька десятків років тому теж російська була дуже популярна.
Угу.
Вони знали і російську, і польську, і зараз, наприклад, покоління взагалі російську не знає. Ну, знає, може розуміти, але не розмовляє. Але їх батьки або бабусі чи дідусі, вони можуть розмовляти російською.
Так що хвиля пішла, процес рухається. Ми фактично перебуваємо в певному, знаєш, такому етапі новому ренесансну, так, сучасному ренесансі української нації. І навіть сам приклад того, що ми зараз є на конференції, що тут знайомляться люди, що це доволі велика знакова подія в чужому для українців місті, сигналізує так, що ці от острівки українськості формуються, друзі, в багатьох місцях світу. Тому, я думаю, вертаємося на конференцію, що є багато чого послухати.
Так.
Вона стосується інвестицій, стосується нерухомості. Тема актуальна для багатьох, друзі. Що там? Ідемо далі.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім привіт! Мене звуть Валерія, я працюю в центрі «Дія бізнес» у Варшаві.
Вона готувалась, вона явно готувалась, так?
Ух ти! А, отак. А ви теж?
Привіт, Вікторія, представник центру «Дія бізнесу» у Варшаві. Допомагаємо підприємцям тут відкритися, функціонувати класно в сенсі.
Так що процеси йдуть.
Та-да-да-да-дим!
Передаємо естафету.
Клас, всім привіт! Мене звати Кирил Терещенко, я власник агентства стратегічного маркетингу Make Sense.
Яка ситуація може звертатися дівчат, от ви представники уряду, так, влади, яким чином релокуються сюди фірми з України? Як тут, з якими труднощами основними стикаються підприємці, які сюди, власне, переходять?
Ми громадська організація, яка допомагає безкоштовно українцям, які переїхали сюди, у Варшаву. В якому сенсі? З приводу відкриття ми можемо проконсультувати, ми можемо надати юридичну допомогу в цьому питанні, бухгалтерські якісь аспекти, скажімо так, в сенсі звітування, податкової. Ну, тобто в такому сенсі. Багато наразі змінився запит наших клієнтів в плані того, що спочатку люди хотіли відкривати свій бізнес, а наразі вже більшість українців, які вже тут, вони відкрилися і вони потребують саме каналів збиту, постачальників, посередників якихось. От.
Фірми з маркетингу, наприклад, так? Ось. А на чому ви спеціалізуєтесь, друже? Якому саме?
У нас дві спеціалізації. Перша – це бренд-маркетинг, це все, що стосується розробки бренду, бренд-стратегії, брендингу та маркетингу. А друге – це тема, з якою я виступав, це взагалі розширення бізнесу, створення нової візії свого розвитку.
Круто. Цікаво, як формується така вже внутрішня екосистема тут, правда?
Так, 100%.
Бомба. Дякую, дякую за те, що ви робите. Знайомтеся, пані Дара. Власне, ви засновниця
Ukrainian European Business Hub.
Ukrainian European Business Hub. Можете пару слів про вашу організацію, яка, власне, і проводить цю конференцію, сказати?
Да. Доброго дня. Ця організація створена для того, щоб допомогти українським підприємцям. Лозунг у нас звучить так, що, розширюючи можливості, ми створюємо майбутнє. Ми є у багатьох странах Європи, також ми є вже зараз і на Middle East, тому що насамперед немає кордонів, ми все єдина країна. І я вважаю, якщо ми краще будемо об'єднуватись, досягати своїх цілей, то швидше прийде перемога кожного, перемога нашої країни. І у нас от перша панель була присвячена Україні, проєктам в Україні, інвестування в Україні, тому що треба діяти тут і зараз. Але і також ми будемо показувати міжнародну нерухомість для того, щоб не чекати. От знаєте, як деякі люди той год просто чекали, а деякі діяли. І от є в мене друзі, які продали по Турції 100 мільйонів євро нерухомості. І цим вони більше допомагають і нашій країні, і допомогою. Тому треба і діяти, і дивитись На світ, дивитись на Україну, допомагати. І я бажаю, щоб кожний досяг того, чого він прагне у цьому році. І долучайтесь до нас. Ми є, я ж вже казала, у багатьох країн Європи, практично у всіх. Пишіть Best Business Network, Instagram, LinkedIn, Facebook. Будемо раді поспілкуватися.
А що означає долучитися? Тобто у вас якісь зустрічі проходять?
Да, у нас проходять зустрічі, ну, на прикладі у Відні, це 3 зустрічі у місяць, і плюс ми проводимо форуми, як сьогодні, раз у квартал, або в Берліні, або в Відні, або в Брюсселі, або от в Дубаях теж будемо робити, тому що в Дубаях українська діаспора, вона дуже потужна, але вона зараз, знаєте, ну, не з тої ситуації, яка є зараз в Дубаї, не дуже замітна.
Угу.
Тому ми хочемо теж це показати, які в нас українці, і, опять же, совмісні спільні колаборації. Один шукає партнера, другий шукає бізнес.
Ну, то, по суті, такий бізнес-клуб, який на основі інтересу і національної приналежності українців.
Да.
О, дуже круто. Дякую, що ви робите це. І всього найкращого у вашій справі. До побачення.
Дякую.
Підсумовуючи цей захід, друзі, скажу, що робота і боротьба ведеться на багатьох різних фронтах. Так? І економічний фронт є однозначно одним із найважливіших. Тому, якщо ви маєте можливість продовжувати працювати, розвивати власні підприємницькі ініціативи, обов'язково це робіть. Ясна річ, не забуваємо донатити на військові потреби нашої армії. І якщо говорити про мене особисто, то я регулярно закриваю ті чи інші збори, котрі приходять від людей, яких я особисто знаю на фронті навіть. Так? От, скажімо, ми вже забезпечили рядом старлінків моїх колег, придбали автомобіль, рації, навіть певні гуманітарні так ініціативи я проводив протягом усього минулого року. Тому, якщо ви особисто не знаєте, до чого саме ви могли би долучитися, от, і вам резонують ті проекти, якими займаюся особисто я, заходьте на мої соціальні мережі, дивіться, чи є якийсь актуальний збір в той конкретний момент часу, і щиро запрошую також вас до них долучатися. Пам'ятаємо, що разом ми робимо велику справу і продовжуємо далі цим займатися аж до нашої перемоги.